Запуск ракети-носія «Сяюча зірка-3» в Північній Кореї провалився. Її уламки упали в Жовте море незабаром після старту. Минулого тижня північнокорейські науковці оголосили, що готуються запустити ракету-носій із супутником. Міжнародна спільнота відмовляла Пхеньян від проведення запуску. Північні корейці дуже пишаються своїм дивом техніки. Навіть великі країни, як Росія та США, досягли успіху в запусках ракет після багатьох невдач.
미국과 러시아 같은 큰 나라도 거듭되는 실패 속에 인공지구 위성을 쏴올렸습니다.
Хоч ми і провалили запуск цього разу, я пишаюся тим, що ми спроможні на це.
저는 우리나라에서 어느 인공지구 위성이 실패하였지만 우리나라에서 인공지구 위성을 쏴올렸다는 것이 큰 영광으로 생각합니다. 무슨 일에서나 성공과 실패가 있기 마련이라고 생각합니다.
Я думаю, що успіх та поразка – це два боки однієї монети. Запуск ракети-носія був присвячений 100-річчю від дня народження засновника КНДР Кім Ір Сена. Невдалий старт не зіпсував північним корейцям підготовку до свята. На головній площі Пхеньяна у неділю запланований військовий парад. Маршем пройдуть студенти та навіть школярі.